Пристрій, який лікує депресію за тридцять хвилин, як персидський принц опинився на смартфонах та який новий смартфон презентувала корпорація Google. Привіт, мене звати Михайло, і в цьому випуску technoepicnews я розповім вам про найцікавіші техноновини, що вже незабаром стануть частинкою нашої з вами життя. Обов'язково підписуйтесь на канал Епіцентр, тут завжди епічно, технологічно і на крок попереду майбутнього. Оплата у психолога не пройшла? Хм, нічого страшного, адже тепер є EXOMIND – інноваційний пристрій від компанії бі ті ел, що допомагає в боротьбі з депресією та покращує загальне самопочуття. EXOMIND використовує запатентовану технологію ExoTM для неінвазивної стимуляції ключових ділянок мозку, відповідальних за емоційну регуляцію та когнитивні функції. Це допомагає активувати нейронні шляхи, відновлюючи здорову мозкову активність та покращуючи нейронні зв'язки. Сеанси проходять комфортно та тривають менше тридцяти хвилин, що дозволяє легко вписати процедуру в будь-який, навіть найщільніший графік. Пристрій працює автономно і не потребує постійного контролю оператора, що робить процес лікування ще зручнішим. Окрім того, EXOMIND використовує неінвазивний метод без застосування медикаментів, тому процедура абсолютно безболісна. Завдяки формату «зайшов-вийшов» терапія мінімально впливає на розклад пацієнта, дозволяючи повернутися до звичайних справ одразу після сеансу. Користувачі, які вже випробовували цю штукенцію на собі, запевняють, що результат від неї навіть перевищив їх очікування. А от особисто в мене є певні сумніви. Тому я вирішив запитати нашого шаї-експерта Цетешика про те, чи є такий метод лікування депресії дієвим і безпечним.
Технологія, яку використовує EXOMIND, базується на транскраніальній магнітній стимуляції, що є науково визнаним методом лікування депресії. Клінічні дослідження показують, що Ті Ем Ес може бути ефективним для пацієнтів, у яких не спрацювали традиційні методи лікування, наприклад, медикаменти чи психотерапія. Щодо безпеки, цей метод вважається неінвазивним і зазвичай добре переноситься пацієнтами. Основні побічні ефекти зазвичай включають легкий головний біль або дискомфорт у місці стимуляції, але вони минають досить швидко.
У рідкісних випадках можуть бути більш серйозні реакції, наприклад, судоми, але ризик цього дуже низький. Проте варто пам'ятати, що ефективність такого лікування залежить від індивідуальних особливостей організму. EXOMIND може бути хорошою альтернативою медикаментозній терапії або додатковим інструментом у комплексному лікуванні депресії, але перед його використанням важливо проконсультуватися з лікарем, щоб переконатися, що це підходящий варіант саме для вас.
Що ж, звучить доволі переконливо, проте навряд чи цей пристрій стане загальнодоступним у найближчий час. Тому відмовлятись від послуг психологів людей і антидепресантів зарано.
Thank you for your cooperation.
Минулого тижня компанія Google нарешті представила свій новий смартфон Pixel дев'ять A. Отримав стильний оновлений дизайн і нові кольори – ніжно-рожевий, блакитний, порцеляновий і обсидіановий. Екран пі о лед з діагоналі шість і три дюймів підтримує частоту оновлення сто двадцять герц, яскравість досягається дві тисячі сімсот ніт. Сам смартфон же працює на новому процесорі Google Tensor джі чотири. Передбачено вісім гігабайт оперативної пам'яті та два варіанти внутрішнього сховища на сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт. Камера – одна з головних переваг Pixel дев'ять A. Основна камера має сорокавосьмимегапіксельний сенсор з оптичною стабілізацією зображення і доповнює її тринадцятимегапіксельний надширококутний об'єктив. Фронталка теж має роздільну здатність тринадцять мегапікселів. Серед функцій на основі ШАІ варто відзначити Magic Edition, Magic Eraser, Best Take та Photo Unblur, які допомагають покращувати фотографії. Перше, в серії А доступна опція Макрофокус для детальної зйомки крупним планом, а функція Night Sight покращує якість нічних знімків. Автономність на висоті. Акумулятор п'ять тисяч сто міліампер годин забезпечує до тридцяти годин роботи, а швидка тридцятитрьохватна зарядка та бездротове заряджання дозволяє швидко поновити запас енергії. Смартфон працює під управлінням операційної системи Android п'ятнадцять, яка отримає оновлення ще мінімум протягом семи років. Pixel дев'ять A буде доступний у продажу з десятого квітня в США, Канаді та Великобританії, з чотирнадцятого квітня в Європі та з шістнадцятого квітня в Австралії, Індії, Сінгапурі, Тайвані та Малайзії. Ціна смартфона становить чотириста дев'яносто дев'ять доларів, і, як на мене, то співвідношення вартості і функціоналу доволі хороше. А що думаєте ви про це? Напишіть у коментарях, чи придбали б ви собі такий смартфон.
Легендарний принц Персії повертається. Якщо ви пам'ятаєте, як колись проходили класичні частини серії на своєму першому комп'ютері або приставці, то ось вам привід знову поринути у світ пригод. Ubisoft офіційно переносить Prince of Persia: The Lost Crown на мобільні пристрої. Гра дебютувала у січні дві тисячі двадцять четвертого року на всіх основних платформах від Nintendo Switch до PlayStation та Xbox, а в серпні дісталася до Steam. Тепер же прийшла черга смартфонів і планшетів. Уже у квітні вона стане доступною як для андроїдів, так і для iOS. Аби не пропустити реліз, можна вже зараз пройти попередню реєстрацію в App Store та Play Store. Ubisoft подбала про те, щоб гра ідеально працювала на сенсорних екранах. Грати можна буде навіть офлайн, а продуктивність на сучасних смартфонах обіцяють до шістдесяти кадрів в секунду. Хочете класичне управління? Підключаєте зовнішній геймпад. Більше любите тапати по екрану? Сенсорні кнопки можна повністю налаштувати під себе. А ще мобільна версія отримала кілька цікавих фішок, наприклад, автоматичне парирування та зілля, опція уповільнення часу, а також функцію ока мандрівника, що дозволяє робити скріншот і прикріплювати їх на карті. Для тих, хто не хоче мучитись зі складними босами, є гнучке налаштування рівнів складності. Сюжет гри залишається незмінним. Ви граєте за молодого воїна Саргона, який разом із загоном безсмертних вирушає рятувати вкраденого принца Гасана. Вся дія відбувається в містичному світі гори Каф, де вас чекає багато загадок, битв та акробатичних викрутасів. Ubisoft встановила ціну у п'ятнадцять євро без одного центу, але для тих, хто купує гру протягом перших трьох тижнів після релізу, діятиме знижка за десять без одного цента євро. Тож, якщо давно хотіли поринути у ностальгію, саме час пригадати юність і знову побігати по стінах. Ну а це були всі техноновини на сьогодні. Наступну порцію очікуйте вже через тиждень, тож побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, па-па! Побіг. Уі!